Як ви думаєте, на що здатні і що можуть витримати 1000 кровососів в Stalker 2? Яку кількість гранат можна одночасно взірвати? І які взагалі ліміти в цій грі є? Наприклад, що якщо заспавнити 10 тисяч банок згущеного молока, які падають з неба прямо на тебе в одному місці? Виглядає це якось так. Я потратив на це хвилин 10, і з мене все ще випадають банки зі згущенкою. 10 тисяч банок згущенки пропонують нам грати в 2 кадри в секунду, що насправді не так вже й мало, враховуючи, що буде далі. Ось як виглядають всі набої в грі, які лежать в одному місці. Як ви бачите, снаряд для RPG-7 самий великий. Давайте подивимось, скільки цих фауст-патронів ми зможемо заспавнити. Так виглядає 100 снарядів. 1000 снарядів спавнити вже важче, тому що FPS вже значно нижче. Але так як в цього предмета форма складніша, ніж банки згущенки, тому спавн 10 тисяч таких об'єктів зайняв у мене півгодини, але ви це бачите в ускореному варіанті. Ці снаряди ще довго з мене випадали. Якщо відлетіти від кучі буквально метрів на 10 і не дивитися в сторону предметів, то FPS відростає. Це в грі так оптимізація працює, що не попадає в екранний простір і скількись там метрів поряд з гравцем завмирає. О боже, це ще не всі снаряди заспавнилися. Ви подивіться, як прикольно гра їх спавнить. Але якщо глянути трохи вниз, в нас снаряди не впали, а висять в повітрі, чекають, поки ми на них подивимось. FPS десь один кадр на 3 секунди. На кучу краще не дивитися, бо стає боляче не тільки моєму ПК, але й ще й мені. Ось так виглядає 30 тисяч снарядів в одному місці. Коли ти заходиш в їх аномальну зону дії, гра майже завмирає. І вийти досить важко, але ще важче вийти з GTA 5, а особливо справжнього українського серверу Quant. Це не просто GTA 5 Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом t-1000. Але це не самий великий предмет, який можна заспавнити в грі. Ось екзоскелет реально фізична і психологічно складна для гри штука. Я навіть графіку на мінімум поставив, щоб воно не так потужно лагало. Я не пам'ятаю точно, скільки їх тут, але думаю, недостатньо. О боже мій, вони мене переслідують. Як же гра лагає, хоча я навіть ще не починав. Але станція Яні вже в нескінченному запасі екзоскелетів. Їх тут приблизно 4000 на цьому місці. А що якщо додати ще 10 тисяч таких ось бронежилетів? Я в ту ж секунду з нелюдською швидкістю почав викидувати пачки по 1000 штук з рюкзака, поки FPS ще був високим. Але мене вистачило лише на 7 пачок, після яких гра перетворилась не те, щоб у слайд-шоу. Я взагалі думав, що вона зависла. Один кадр на хвилину – це дуже боляче.
Я ледве зміг вилетіти з цієї аномалії, але екзоскелети продовжили мене переслідувати. З ентузіазмом Індіана Джонса я почав від них тікати, а внутрішній голос підказував, що краще не озиратися. О боже, я майже глянув назад. Апокаліпсис майже закінчився, хоча ні, екзоскелети будуть випадати з мене до кінця мого життя. Ви тільки подивіться на цю дикість. Здається, на станції Янів утворилась нова аномалія, яка здатна покласти будь-який комп'ютер у світі. Мені здається, що мій ПК майже почав імітувати квантовий комп'ютер, судячи з того, що коли не дивишся на фізичний об'єкт, він перестає рухатися. Коли ж цей фонтан закінчиться і мене відпустить? Спавн усіх екзоскелетів зайняв у мене десь понад годину, але щоб вони повністю впали на землю, не вистачить і цілого життя. Ви, напевно, думаєте, що мій ПК дуже сильно напружується, але ні. Якщо увімкнути моніторинг, то видно, що і відеокарта, і процесор майже не навантажуються. Але як тільки відлітаєш від цієї аномалії, навантаження, як і FPS, знову повертається. Думаю, це пов'язано з тим, що під час перебування в аномалії навантажується щось, що відповідає за фізику в грі. Але чи це відеокарта чи процесор, я не знаю. Можливо, і те, і те одночасно. Найбільше, що я зміг заспавнити, це пляшки з горілкою козаки. 40 тисяч пляшок з горілки в одному місці. Сідай на яку хочеш. З космосу вони виглядають не так вражаюче, як на землі. Якщо спавнити ще, гра починає зависати, тому це можна вважати лімітом. Вам, напевно, цікаво, на що здатні місцеві покемони в цій грі. Ось, наприклад, 500 собак штурмують станцію Янів. Охорону вони винесли майже одразу, і виглядає це доволі епічно. А ось як виглядає 500 кровососів, які вирішили влаштувати революцію на станції Янів. Я помітив, що коли монстрів стає занадто багато, вони стають дезорганізованими та забувають атакувати ворогів. Хоча влаштувалися вони тут досить зручно. Скоро почнуть казати, що ця станція завжди була їхньою, і що їх бомбили дуже довгий час. Та ви що, чорти, думаєте, у мене тут демократія? Зараз я вам покажу демократію, яку ви ніколи не забудете. Їх стільки, що навіть тьма не зникає з того місця, де вони знаходяться. Кількість кадрів на секунду, звісно, вражає, хоча в мене далеко не найслабший ПК на 14900К і 4090. До того ж, монстри мають слабший інтелект порівняно з людьми. Якщо заспавнити 100 бандитів, то вони настільки розумні, що навіть починають вбивати один одного, намагаючись знищити мене. Я вирішив перевірити хвалену систему Alive у цій грі та з'ясувати, хто кого переможе. 100 бандитів проти 100 сталкерів, хоча сталкери довше роздуплялися, борючись 5 днів і 5 ночей, їм все ж вдалося здолати ворога, з чим я їх і вітаю.
Взагалі, люди в цій грі набагато небезпечніші вороги, ніж мутанти. Якщо справа доходить стіна на стіну, то зазвичай люди перемагають усе, що слабше за кровососа в аналогічній кількості. Ех, скільки хороших хлопців загинуло просто так. А якби у них були каструлі на головах, можливо, вони би і вистояли. Але головна причина їхньої поразки в тому, що у них не було лідера, який би взяв на себе відповідальність за їх дії. Вони навіть не здогадалися двері відкрити, тому революція й не вернулась. Ось як виглядають усі покемони в цій грі, від найменших до найбільших. Я довго думав, кого з них краще брати для наступного експерименту. Химера одразу відпала, бо не любить сидіти на одному місці і завжди щось винюхує. Псевдогігант займає забагато місця і має занадто багато ХП. Ви тільки подивіться на цього колобка. Мав би я такі руки, то ноги мені б теж були не потрібні. Я спробував заспавнити їх понад 350 штук і утилізувати їх майже неможливо. Усі інші монстри або занадто малі, або надто нудні. Хоча цей кіт, який вміє прикольно сидіти, непогано мене веселить. Бу, злякався? Не бійся, я друг, я тобі не зашкоджу. Що це в нього? Бубонна чума на щоках чи що? Неважливо. Найкраще для експериментів за щільністю натовпу, мабуть, підійдуть щури. Але я не хочу стати схожим на того кота. Шакали мають недостатньо здоров'я. Кабанів і домашніх свинок мені шкода, адже не можна знущатися з тварин. Снорк навіть за губу нічого не може закласти, ну який з нього воїн. У контролера варикоз вен голови і п'ятий інсульт він не витримає. Чарівник атакує мене навіть тоді, коли цього не потрібно. Тож я обрав цього покемона. Він виглядає як людина з почуттям обов'язку перед вітчизною і навіть інколи виконує мої накази. Ідеальний солдат для спеціальної військової операції. Одним словом, ось як виглядає 1000 кровососів в одному місці. Досить вражаюче видовище, якщо зібрати їх разом. Ще більше мене вразило, скільки часу я витратив на те, щоб заспавнити їх у такій кількості. Давайте вистрілимо з фауст патрона. Серце утворилося. Не знаю, наскільки це реалістично, адже на снаряді написано, що він кумулятивний, тобто має спрямовану дію. Тепер подивимося, скільки гранат F1 знадобиться, щоб знищити 1000 кровососів. Одна граната не вбила нікого, дві гранати аналогічно. Навіть 4 гранати кровососи спокійно витримали. І нарешті 8 гранат поклало лише 12 воїнів. Парадоксально, але 16 гранат вбило лише 10 кровососів. 32 гранати не набагато збільшили кількість втрат серед особового складу. Ось що сталося після 50 гранат. Загинули лише близько 200 кровососів. 100 гранат поклало цілу смугу в 5 рядів, знищивши близько 200 монстрів. А тепер подивимося, що буде від 200 гранат.
Не знаю точно, скільки це вбило, але думаю, більше ніж 350. 300 гранат уже змусили ПК серйозно напружитися, прораховуючи вибухи. 400 гранат серйозно затормозили комп'ютер, хоча гра ще трималася. Я навіть вирізав момент влучання кулі в гранату, щоб не чекати вибуху. 550 гранат майже вбило всіх кровососів, і ПК під час вибуху завис секунд на 10. Ех, скільки хороших хлопців загинуло і заради чого? 1000 гранат проти 1000 кровососів. Для того, щоб підірвати таку кількість гранат, я сповільнив гру до 5% від нормальної швидкості. Щоб точно не промазати, я вистрілив з РПГ. ПК підвис секунд на 20. Ви тільки подивіться, що відбувається. Це Бог намагається забрати їхні душі на небеса. І намагається доволі наполегливо, я дивлюся. Мені здається, вони застряли в чистилищі і тепер у такий спосіб вимолюють свої гріхи, щоб потім потрапити в рай. Але тут вирішую я, хто потрапить в рай, тому всі отримують путівку в пекло. Абсолютно тупим рішенням від розробників було не скористатися такою чудовою механікою, як уповільнення часу. Наприклад, приймаєш якісь сильнодіючі ліки, і час сповільнюється. Це зробило перестрілки значно веселішими. І FPS у таких моментах був би набагато вищий. Ех, скільки хороших хлопців полягло під час цієї битви. Я поставлю свічку в церкві на їхню пам'ять. А тепер 10 тисяч гранат F1 проти одного кровососа. Гра просто крашнулася. Дякую всім своїм спонсорам за підтримку і дякую за перегляд.